Все залежить від того, що ви клали в посадкову лунку, коли садили полуницю. Необхідно перед посадкою полуниці заправити лунку, в тому числі органікою. Але це варто зробити як мінімум за півроку до запланованої посадки. Органіка починає працювати тільки тоді, коли вона перероблена мікроорганізмами, мінералізована і стає доступною для рослин. Тому внести органіку на ту площу, на якій будете висаджувати полуницю, за мінімум півроку, а то й за рік до цього, це, власне, і буде оте перспективне азотне підживлення. Крім того, полуниця вимагає азотного підживлення не протягом ось цього перших днів своєї вегетації, а тільки в пікові періоди. А ці пікові періоди є два в полуниці, і припадають вони перший на початок наливання ягід, а другий <clears throat> після збору ягід, після збору урожаю. Ось в ці моменти і треба підживлення, яке містить азот. А що ж із отаким весняним підживленням? А для ось такої новосадки, яка знаходиться за моєю спиною, для неї дуже важливо фосфорне підживлення. І якщо ви, так як і я, не зробили це восени, а я сказала вам, що минулого року нічого не робила, то зараз я дам їй підживлення швидким фосфором. Смак і солодкість, і навіть розмір ягід полуниці в більшій мірі залежить від фосфору і калію, ніж від азоту. Хоча рослина сама по собі в період плодоношення азот вбирає активніше. До речі, полуниця не відноситься до тих рослин, які занітрачуються. Вона одна з останніх занітратиться, і якщо ви не будете вносити туди в період її цвітіння органіку, то вона взагалі не занітратиться. З комплексних добрив ніяким чином вона не занітратиться. А от органіка – це, на жаль, велика кількість нітратів, причому неконтрольованих нітратів. Ми ніколи не знаємо, який вміст нітратів у гної, у пташиному посліді, а це однозначно велика кількість нітратів. Тому з органікою треба бути обережним і, як я вже сказала, краще вносити її до посадки. Якраз на 3-4 роки, саме стільки, скільки буде рости ваша полуниця на цьому місці, органіки вистачить. А вже мінеральними добривами ви підживите у певні періоди розвитку рослини. А наступне підживлення буде якраз на початку наливу плодів ось туди. І там воно потребує вже в тому числі і азот, і це буде комплексне добриво, наприклад, 20-20-20 або 18-18-18. Наступне підживлення азотне буде після збору урожаю і вже осіннє підживлення суперфосфатом. Тоді на наступну весну вам не буде необхідності давати швидкий фосфор своїм рослинам. Якщо це не новосадки, а вже другого, третього, а то й четвертого року, вони не вимагають ранньовесняного підживлення, тому що ми заправили посадкові лунки органікою і більше її вносити немає сенсу, бо свіжо внесена органіка запрацює через рік-два, ну а, як правило, вже для того не буде потреби. Як я вже казала, я не Спонукаю вас робити так само, але ви можете поміркувати над такими науковими фактами. І третій стереотип – це застосування попелу на полуниці. Коли ми говорили з вами про попіл в окремому відео, ми говорили, що попіл дуже рідко, в яких випадках варто застосовувати ось в такому первозданному вигляді, бо він дуже залужнює ґрунт. А як відомо, полуниця любить ґрунт слабко-слабко кислий. Якщо бути точним, знову ж таки науковий факт, улюблений pH полуниці – це 5,8. Ну, от приблизно пригадайте ґрунт, який ґрунтосуміші, які продаються готові в магазинах, там написано pH від 5,5 до 6,5. Оце якраз те, що любить полуниця. Але нагадую, це не нейтральний ґрунт. Нейтральний – це цифра 7. І такого я ніколи не бачила в магазинах. А завжди продається, ну, переважній більшості 5,5, 6,5, а це слабко кислий. Для переважної більшості рослин він підходить, перець такого не любить, але для полуниці це якраз. Повернемося до попілу. Якщо ми будемо вносити попіл під полуницю, або, як роблять деякі люди, посипають попелом від шкідників, ми дуже сильно залужнюємо ґрунт. І, оскільки я сказала, полуниця невибаглива, вона такий якийсь там урожай дасть, бо таки да, калій потрапить туди, але оця лужність, вона не дасть полуниці проявити весь свій потенціал. А регулярне таке залужнення ділянки, воно призведе до того, що полуниця буде вироджуватися. Ну і поговоривши про підживлення, поговоримо про захист. Як я буду захищати свою полуницю? А я оброблю її, знову ж таки, своїм улюбленим гіпохлоритом натрію, білизною. Білизна дуже добрий дезінфектор. Я буду її активувати лимонною кислотою і, як вже казала, продуктом її розпаду в процесі окиснення оцих всіх мікроорганізмів і цих всіх хвороботворних буде натрій хлорид і вода.
Свіжі фрукти та овочі вигідно з доставкою Сільпо. Замовляй в застосунку або на
Сухість очей? Оптінол тривале зволоження. Змий сухість з очей.
Підтримайте здоров'я вашого цуценяти з раціонами Роял Канін.
Натрій хлорид і вода. Для приготування такого дезінфікуючого розчину мені необхідна білизна, моя улюблена, я вам казала, і лимонна кислота. Замість лимонної кислоти можна взяти калій монофосфат. Проте його треба буде 100 грамів на 1 літр білизни. На 1 літр білизни лимонної кислоти треба буде велика столова ложка, столова ложка з великою гіркою. Оскільки в мене калію монофосфату на даний момент мало, 100 грамів немає, а обробити треба терміново, я замінюю, і це буде для дезінфекції не гірше. Єдине, що обробка з калій-монофосфатом, це одночасно буде і фосфорне підживлення. Ну, але я буду робити швидкий фосфор, тому поки що на цьому не зациклююсь. Я буду використовувати маленький пульверизатор, тому буду брати з розрахунку на літр води. На літр води, звичайної води, мені треба 100 мл білизни.
А на відро води треба 1 літр білизни. Ну, у мене зараз оприскувач великий, трохи несправний, а обробити треба терміново, тож я буду брати такими малими дозами. Ну, незручно, але як вже є. Відмірюю 100 мл білизни. Як я вже вам казала, дезінфікуючий ефект має білизна, в якій концентрація гіпохлориту натрію від 15 до 30%. Я в магазині перебрала кілька пляшок, аж поки знайшла з вказаною концентрацією, бо є не вказана, вона, можливо, там така, як і треба, але не вказана. І далі літр води виливаю. Нахилю вас. Виливаю літр води. На відро води мені необхідно велика ложка з гіркою, а на літр води мені вистачить пів чайної ложки. Ну, ось так я взяла приблизно. І далі сюди ж виливаю 100 мл білизни. Отриманий розчин має бути використаний протягом години. Лимонна кислота активізує гіпохлорит натрію, робить його більш активним, більш сильніші окислювальні властивості. Дія його на рослинах буде тривати 20-30 хвилин. А далі, як ми вже з вами неодноразово говорили, залишиться тільки натрій хлорид і вода. Натрій хлорид для рослин, для коренів рослин, ну, взагалі для фізіології рослин, він не є корисним, він є шкідливим, але в тих кількостях, в яких його буде утворюватись на рослинах, це дуже незначні кількості. Крім того, як ми вже з вами говорили, полуниця росте на одному місці не більше 4 років, 3-4 роки. І за цей час теж натрій хлорид не встигне там накопичитися, бо це відкритий ґрунт, дощами промивається, кількість мізерна. Тому я вважаю, що це найбільш безпечний спосіб дезінфекції, обробки від хвороб і зимуючих форм шкідників. Поїхали! Таким розчином можна обробляти будь-які рослини в саду на будь-якій стадії їхнього розвитку. Закриті бруньки, відкриті бруньки, розпущені листочки на будь-якій стадії. Ну і, власне, я буду обробляти садок таким самим розчином. Після обробки я перевірю температуру ґрунту, і коли він буде не нижче 10 градусів, а бажано 12-15, то я здійсню фосфорне підживлення для своєї новосадки. Це буде швидкий фосфор. Виготовляється цей швидкий фосфор наступним чином. Я говорю вам розрахунок на 1 кілограм суперфосфату. Ви можете перерахувати відповідно до своїх кількостей. 1 кілограм суперфосфату заливаємо 5 літрами киплячої води, гарячої кип'ятку. У відрі заливаємо і навіть намагаємося якимось товкачиком потовкти трошки, ну, покращити, щоб подрібнити, щоб краще розчинялося. І хвилин через 15-20 сюди ж додаємо 1 літр оцту. Розмішуємо гарно, накриваємо кришечкою і ставимо годин на 12 на добу, ждемо цього розчинення. Можемо перемішати ще один-два рази. А далі розчин, який ми отримаємо, зільємо з осаду, осад залишаємо, злили з осаду, долили до 10 літрів води і отримали маточний розчин. Далі беремо 1 літр маточного розчину на 9 літрів води і вже таким робочим розчином поливаємо під кожен кущик по 1 літру. Таким чином, з 1 кг суперфосфату у нас вийде розчину на 100 кущів. Якщо у вас менше полуниці, робіть розчину менше. Коли ми побачимо шкідників уже під час цвітіння і плодоношення, то, звичайно, будемо обробляти авермектинами, такими як фітоверм, актофіт. Ці препарати працюють при температурі 18 і вище градусів, ну і разів 2-3. Період очікування там 48 годин, тому якраз ці препарати нам підходять для періоду плодоношення. Після обробки білизною оброблю усі свої насадження, як полуницю, так і кущі, так і дерева, якимись препаратами мікроорганізмів. Всіми тими, які я зможу наростити до того часу. Це буде і сінна паличка, це буде і триходерма, це буде і боверія, і метарізіум. Зараз дякую вам за перегляд і гарних вам врожаїв.